Є психологічна залежність від судинозвужуючих крапель, і ми з тим також працюємо. У кожного лікаря є такий перелік лайфхаків, знаєте, які ми рекомендуємо пацієнтам. Якщо ми закриємо там умовно нашого потенційного пацієнта в кімнаті на 3 місяці, де не буде судинозвужуючих крапель, він не буде їх використовувати, він буде погано дихати носом, але організм не любить витрачати лишню енергію. І якщо додаткові оті судини не потрібні, вони з часом теж відбудеться їх інволюція, і нижні носові раковини прийдуть в норму. Ми зазвичай стараємося пацієнтам рекомендувати таку багатоступеневу терапію, як у курців, знаєте. Тобто, якщо ми користуємось судинозвужуючими краплями 3 рази на добу, користуйтеся 2 рази на добу, потім почніть користуватись 1 раз на добу. Щоб дихати, достатньо однієї ніздрі, і ми можемо крапати лише в одну ніздрю краплі судинозвужуючі. Для дорослих, для дітей до 12 років, до 6 років, до новонароджених, вони нічим не відрізняються, це однакові краплі. Відрізняється концентрація речовини. Ми можемо місяць користуватися для дорослих, місяць користуватися для дітей до 12 років і так поступово, поступово відмовлятися. Ми можемо користуватися аквамарісом, х'юмером, сольовими ізотонічними розчинами. От захотілося закапати краплі, взяв сольовий розчин, промив ніс. Почекав 15 хвилин, не допомогло, закрапав, але тільки в одну половинку носа. Є така історія, що якщо ми будемо кудись бігти або будемо активно навантажувати великі групи м'язів, кров піде в ті великі групи м'язів, там, де вона більше потрібна. І, відповідно, ніс не буде закладений. Але якщо на фоні, наприклад, навіть фізичних навантажень ніс все одно закладений, то окрім звикання до крапель, треба шукати ще іншу якусь причину.